Я ходжу, ходжу нормально. Не люблю я операції, ну що ж, може хтось любить, я ні.
До нас звернулася пацієнтка на повторний огляд. Вже пройшло три місяці з моменту операції по заміні колінного суглоба малоінвазивною технікою. Пацієнтка самостійно вже пересувається без допоміжної опори. Як ваше самопочуття?
Добре. Я ходжу, ходжу нормально. Хотілося б краще, але це я вже надію, що буде ще хай пройде кілька місяців. Але три місяці я ходжу нормально, без палки. Палку беру тільки в таких випадках, коли я йду на вулицю. Просто від, щоб себе відпочивати безпечніше. А по дому я ходжу без палки. І мене не болить коліно. Колін, опероване коліно мене не, абсолютно не болить.
Боялись операції?
Боялась, дуже боялась, дуже боялась, тому що ну, не люблю я операції. Ну що ж, може хтось любить, я ні.
А що стало для вас вирішальним таким моментом, що ви вже...
А, а мене нога перестала рухатись зовсім. Е, стала, виходячи з двору, просто стала і стою, нога зовсім не рухається. Паніка і лікарня. От і все. А на сьогоднішній день, три місяці, ем, я думаю, що буде краще, але я рухаюсь і рухаюсь нормально. Мене коліно опероване не болить, нога не болить, абсолютно.
Дякую вам за довіру, бажаємо вам скорішого відновлення.
І я вам дуже вдячна. Я вам дуже вдячна.